Ставимо пальчики на назву тексту. Назва тексту ось тут, вверху. Стаємо сюди, ось так, на назву, Арішка, назва. Так, і ми будемо читати з вами сьогодні по черзі. Що таке по черзі? Один читає, інші слідкують пальчиком. Потім закінчує один, продовжує інший. Домовились? Ви слідкуєте обов'язково пальчиком і перевіряєте, чи правильно прочитав хтось, чи ні. Добре, Регіна, ми починаємо з тебе. Давай.
Чому кіт умивається ся пі с л я
Після?
Після обіду.
Чому кіт умивається після обіду? Спускаємо пальчик на перше речення, і Ліза починає.
Зловив кіт горобця і ходив ним пообідати.
Дякую, Ліза. Єва продовжує.
От горобець і каже.
Що він каже?
Ві, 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 хо, ві, хо, во, во, ва, ні.
Ви. Виховані. Давай повторимо це слово.
Котики.
Виховані.
Виховані
котики. Далі.
П, Р, Д, М, О, Д, Б, І,
Б, Б, Б. Це літера Б. О, Б, І. Бі. Обі.
Д, До, М, Ідом.
Перед обідом. Ой, дуже довге слово. Давай.
О, У, М, Ва, Є, Ча.
У. Умиваються, молодець. Спускаємо пальчик вниз на котика. Всі-всі-всі. Аріша, ти продовжуєш. Кіт.
Кіт. О, Б, О, Б, В,
Л, И. Ли.
Л, В, Т,
Обли. Ш. Ши.
Ш,
В.
Ф.
Облишив. Облишив. Оставил. Облишив. Кого? Горобця.
Горобця. І П, О, По.
По, ч, а,
Ча. Почав. Почав.
В, У, М, У, М. М, В,
Умива.
Т,
С, я.
С,
С, я. С, я. Ся.
Ся.
І почав умиватися. Молодці. Далі продовжує Регіна. А, всі, Ліза, пальчик.
А.
Горобець.
Горобець. Ти. М. Часом. М. У. Ті. К.
Що зробив горобчик?
Утік.
Утік. Продовжуй.
З. То. Гу.
О.
Го.